Сьогодні ми будемо виконувати мамопластику дівчинці, яка приїхала до нас з іншого міста. Вона мріяла про цю операцію вже дуже довго, і сьогодні ми будемо виконувати її мрію. Мені хочеться наголосити, що мамопластику ми будемо робити через пахви, тобто розрізів на грудях не буде. Як довго ви наважувались на операцію?
Взагалі я про це мріяла дуже довго, це пройшли роки.
Чому саме наша клініка?
Моя близька людина вас робила, нам все дуже сподобалося, результати дуже гарні.
Угу. І хочу ще запитати, які у вас очікування від операції, від результату?
Хочеться, щоб все було по можливості природньо.
Угу.
І я повністю довіряю лікарю, я думаю, що все буде добре.
Дякую. Тоді зараз ми зробимо розмітку і вже будемо робити операцію. У нас буде дуже маленький розріз, буквально 4 см. Літом на пляжі ніхто не зрозуміє, що в нас була мамопластика, тому що результат буде натуральний, ідеальний та без шрамів.